Доброго ранку! Якихось чотириста п'ятдесят кілометрів, і я вже за кермом цього шикарного ретроавтомобіля у дивовижному місті, що на Поділлі. Цього тижня сніданок мандрує Кам'янцем-Подільським. Майже всі вулиці міста вимощені бруківкою. Будівлі тут теж ретро. Кам'янець-Подільський – одне з найстаровинніших міст України. Йому більше ніж вісімсот років.
Є легенда, яка розповідає нам про те, що в чотирнадцятому столітті на цих землях керували князі Коріатовичі, і під час своїх полювань на оленів саме олені вивели їх на ось цей півострів. З часом князі Коріатовичі вирішили заснувати тут місто Кам'янець-Подільський.
Тут розташоване одне з сімох чудес України. Дорога до нього через замковий міст. Він збудований у другому столітті римлянами. Цей міст найстаріший в Україні. А ось і саме диво – стара фортеця. Вона розташована на скелі і має тринадцять башт. Хто тільки не володів містом – і литовці, і поляки, і німці. У сімнадцятому столітті тут панували турки. Це й позначилося на культових спорудах. В Кам'янці-Подільському розташований єдиний у світі діючий костел із мінаретом, який увінчує скульптура Мадонни. Середньовічні фортеці, замки, церкви і жодного натяку на сучасну архітектуру. Історичний центр Кам'янця-Подільського повністю збережений. У старому місті розташоване ціле містечко кам'яних ідолів. До них обов'язково варто завітати в гості. Тут зібрана найбільша в Україні колекція язичницьких божеств.
До хрещення Русі наші предки колись сповідували язичництво. Грім, дощ – це в них Перун. Родючість – це в нас Триглав. Богиня домашнього достатку – це була Лада.
Ідолів і досі знаходять місцеві. Хто на своєму подвір'ї, а хто на городі.
тисяча дев'ятсот шістдесят третього року місцевий селянин Степан Громяк копає на городі картоплю і випадково натикається на ідолу. Ось цю кам'яну стелу величезну він вирішує її розбити та використати як будівельний матеріал.
Та кажуть, навіть через тисячоліття кам'яні ідоли карають за зневагу.
Він її розбиває на вісім шматків і невдовзі після цього чоловік помирає. Після цього селом ширяться чутки про те, що це камінь проклятий.
А вже зараз ми приготуємо традиційну подільську страву і дізнаємося, навіщо салу масаж. Солене, копчене, варене, тушковане. Сало для кам'янчан – другий хліб. Місцеві газдині мають свої секрети приготування, які передаються із покоління у покоління. На Поділлі цілий культ цієї страви. І сьогодні ми поділимося унікальним рецептом, який готують тільки тут.
Я тобі запропоную сьогодні приготувати сало, запечене з рисом.
Нам потрібно два кілограми почеревини. Її ми спочатку натираємо з сумішшю з цукру, солі та перцю.
І легенько пальчиками отак втираємо.
Ух ти!
Масажуємо. Аню, це обов'язково.
Масажувати сало. О, скільки років живу, а таке чую вперше.
Обов'язково масажувати. Не просто моє <clears throat> Коліжанка казала, все життя пропила на капоті, не знала, що фуршет.
Далі змащуємо сало французькою гірчицею і зверху викладаємо рис.
Рис ми приготували наперед. Багатенько цибульки, багатенько моркви, на олійці підтушений в пательні.
Крутимо, наче японські роли, фіксуємо нитками. Воно мене не слухається.
Аня, бо ти ще не закохалася в нього. Беремо білу ниточку. Тепер ми будемо його тако моцненько, моцненько замотувати. Так як ти свого чоловіка до себе моцненько прив'язала, то так і треба сало моцненько замотувати.
Далі у фользі відправляємо його на мангал прямісінько на вугілля на одну годину. Готувати можна і у звичайній духовці. Слухай, дуже легеньке, солоденьке.
Подобається?
Муа.
Супер.
Вже завтра ми відшукаємо у Кам'янці-Подільському вулицю Червоних ліхтарів, дізнаємося, як кам'янецький індик на ім'я Валєра замість супу потрапив на охоронну службу та приготуємо баранину за місцевим рецептом.